Всім привіт! Мене звуть Ірина, канал Мистецтво Рукоділля. Я знову з вами зі своєю вишивкою і гарним настроєм. Давайте проведемо цей час разом. Я поділюсь своїм натхненням, своїми вишитими хрестиками. Ми подивимось з вами, який у мене вийшов результат за цей тиждень. Ну, а я поки буду працювати. Робота від дизайнера Ані Анаякі «Єдине дерево». Бере участь в грі «П'ятниця тринадцята». Тому, бачите, я трошки без вас розпочала і буду сьогодні продовжувати. Сьогодні вже субота, перше листопада, і я знімаю заключну частину свого відео. На жаль, більше у мене не було на цьому тижні можливості знімати, але я вишивала. І хочу вам показати, що на єдиному дереві я виконала норму, додала три тисячі п'ятдесят п'ять хрестиків, ось так вони виглядають. У мене є ще час до дванадцятого жовтня. Я буду додавати ще, хоча норму в грі п'ятниця тринадцята я вже виконала. Але буду рухатись до кінця ряда і ще стільки же хочу додати, звісно, якщо мені це вдасться. У нас дуже цікаві бонусні завдання в грі. Дівчата виконують, я приймаю і сама приймаю участь, виконуючи задоволення. І дуже приємно читати, дивитись, як дівчата теж підходять до завдань і їх виконання. Вчора ми отримали завдання «Зроби п'ятсот хрестиків під музику, яку ти давно не слухала». Я сьогодні буду приступати до цієї роботи. Я вже знаю, яку я музику собі включу. І мені подобається, що дівчата деякі вставляють аудіодоріжку.
І дуже цікаво послухати, що саме дівчата слухають. Щось згадуєш сама, забуте, і щось зберігають навіть. Коли я виконала норму, ну, завершила ділянку на єдиному дереві, я взяла дівчину від Нової Слободи і покажу, що я додала ось цю частину. Підлогу тут вже довишивала, книга повністю готова. Це нижня частина аркуша, тобто далі вже буде наступний аркуш. І ось таким чином, коли я вишиваю аркуш на єдиному дереві, я трохи відволікаюсь на Нову Слободу, дівчину біля каміну. Тут вже промальовується силует ніг дівчини, як вона сидить на підлозі, то я думаю, що в наступному відео ви вже побачите гарну прос-, гарні просування на цій ділянці. Можливо, я навіть сьогодні ще повишиваю, а вже з неділі візьму е, знов єдине дерево. Ще е, хотіла вам показати, поділитися роботою своєї сестри молодшої. Колись в липні я в мережці купувала їй набір і відправляла їй, і вона захотіла спробувати теж щось повишивати, обрала собі саме цей набір, і вона його розпочала. І зараз вам покажу повну картинку, як має бути і що це. І фото покажу, ставлю, що в неї вже виходить. Спочатку їй було складно, навіть вона не з першого разу сіла вишивати, бо поки розрахувала, вона на відстані, далеко від мене, і деяких засобів у неї не було, то... А потім вона все ж таки знайшла час вільний, так спокійно підійшла, там, бо там чорна канва, і треба було ем, відрахувати, звідки розпочинати. І зараз вона вже умничка, <laughs> скидає мені фото і показала, який у неї вже гарний результат на канві є.
Колись Галя мені подарувала стержні для розмітки на канві. І, знаєте, це єдине, до чого, мабуть, я звикла, і мені це подобається. І коли синій стержень, стержень синього кольору у мене завершився, ось я його вже, знаєте, він лежить у мене, <laughs> але буду викидати сьогодні. Вона в декількох кольорах мені подарувала, і я замислилась про те, що мені вони потрібні. Коли була на виставці, я шукала, ні у кого не було їх, і це було приводом для того, щоб зробити замовлення перше в своєму житті в тему. Довго я шукала, навмання начебто написано було, що це стержні, які мені потрібні були, і я замовила. Ось вони прийшли, і ви щойно бачили, що я вже їх перевірила на шматочки тканини. Льон у мене був відрізочок. Я там промалювала всі-всі ці стержні, перевірила. Тут чотири кольори: рожевий, червоний, синій та зелений. І під холодною водою вони майже одразу змилися, хоча я наводила прям так активно, робила розмітку, щоб зрозуміти щодо зникання. Перевірила, все добре, і тепер я маю ось таку кількість <laughs> запасних стержнів для розмітки, що допомагає мені у вишиванні. Ще покажу вам, що разом з стержнями я замовила собі ось такий тримач простий для п'ялиць. Я казала, що коли маленькі роботи вишиваю, не на станку, а на пяльцях, мені незручно, бо я звикла вишивати двома руками. Спробувала найдешевший якийсь знайшла чисто для <laughs> себе.
щоб зрозуміти, що воно таке. Ось я до одного стола собі приєднала, можу регулювати висоту. Простенький ось такий. Буду пробувати. Ще на ньому не вишивала. Буду пробувати. Хочу поділитися з вами тим неймовірним подарунком, котрий до мене неочікувано потрапив, несподівано, дуже приємно. Я отримала листівку з таким побажанням спокою та гармонії, де дуже багато гарних теплих слів написано. Я дякую ще раз безмежно. Цьомки-бомки. <laughs> Тепер я маю ось такі ножиці. Маленькі-маленькі, вони такі гарненькі. І, до речі, вони дуже вчасно приїхали. Трохи пізніше поясню, чому. Верніше, не приїхали, а подаровані. За що я теж дуже дякую. Буду з задоволенням користуватися. Ще я маю ось такий чудовий браслетик. Я вже його ношу, одразу наділа. Я люблю такі речі. Зняла зараз тільки для того, щоб вам показати і похизуватися цією красою. Ну і я думаю, вже ви бачили у відео, в шорцах ось цю красу. Я потім вставлю вам відео, де я ближче і більш так детально зняла цей, цю роботу. Я замовляюсь, бо у мене просто нема слів від захвату, від того, що я побачила, що я отримала. Це подарунок своїми руками зроблений, це дерево життя, подарований мені як оберіг, і я приймаю. Це дуже красиво, дуже гарно. Мені, мені настільки це подобається, я ніколи навіть такого не бачила. У тебе золоті ручки. Дякую.
Дуже дякую. І тепер я ось така щаслива власниця цієї роботи. А ще хочу подякувати, Марина, тобі. Я вже скористувалася твоїм подаруночком, зробила замовлення, і до мене їде е, два невеличких набора. Це буде знайомство новим, з новим виробником. І е, твій подаруночок, і ось цей я буду брати з собою в дорогу, тому що в кінці листопада я планую уїхати на місяць. І це буде якраз доречно мені взяти з собою в дорогу, що не займає багато місця і буде все зручно. Ця поїздка мені зараз дуже потрібна, і щоб відновитися, перезавантажитись, побути з рідними, любимими мені людьми. Ну і щоб далі нести той позитив і все з гарною енергетикою. Я дуже вдячна всім за привітання, що ви згадали, що ви знайшли час, можливість привітати мене, і це дуже-дуже приємно. Всім дякую, до нових зустріч наступну неділю.